Коли я давав свої перші інтерв'ю там The New York Times, B B C, C N N, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні й ті самі питання, і видно було, що їм, я ж безкоштовно, я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив Times чи B B C, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхіра. Їм просто треба свій матеріал, чим-то заповнити свою цю от інформповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей, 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 у цього історія. Вони, тобто, не сприймають ці історії як унікальні, вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як мене публі... Ну, он Forbes у мене лежить. Ну і що? Ну от я в списку Forbes. Ну і що ти? Ти знав про це? От хтось з підписників знав вообще про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times, що, ну, типу, понімаєш, ні? Ну, це все просто так, журналістська машина, отак, б-б-б-б-б, несеться, несеться, того перемололи історію, того перемололи, того перемололи. І все, тут нема нічим не гордитися, не пишатися. Це вообще, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю, хоча по факту в ці журнали на цьому і заробляють. Вообще, да, як воно влаштовано. Ну, отак от.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.